Дивіться, сьогодні порозмовляємо про наших партнерів компанії HSI. Скоро наступають холоди, потрібно подумати про обігрів ваших приміщень, будь то там пташник, свинарник. Всі ми знаємо, що є водяні обігрівачі, теплові обігрівачі, є газові. Сьогодні поговоримо про твін-труби. Дивіться, яка штука. Така собі батарея, проходить гаряча вода, і ці ребра нагріваються. Є дві особливості цих штук. Це дуже проста установка або монтаж, не потребує якихось там зусиль чи навичок окремих. Дуже легко миється, оскільки вона не перфорована поверхня. І ще одна, друга найголовніша особливість: при температурі подачі води в 70 градусів вони видають 230 Вт на погонний метр цієї труби теплової потужності. VADA.ua, сайт, замовляйте, прорахуємо, якщо потрібно, і встановимо. Бувайте!